Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія,
Напевно, це один з історичних парадоксів. Яблуневий край з м'яким кліматом, мальовничою природою та безліччю інших принад отримав суворе ім'я Нормандія. Що вдієш? Тут оселилися нормани, вихідці зі Скандинавії. Париж та Руан злилися в одне місто, головним та найкрасивішим проспектом якого є Сена. Я вас запрошую до Руана, столиці Нормандії, до міста, яке відкриває вам свої двері та своє серце. Руан – одне з небагатьох міст у світі, яке не відразу розкриває перед відвідувачами свою чарівність. Можливо, через свою багатовікову історію. Чимало поколінь руанців залишили в архітектурі, звичаях, зрештою атмосфері міста свою душу і серце. Тому, як правило, один чи два дні перебування тут вочевидь замало. І тоді, прощаючись з містом, маєш відчуття, що дуже важливе, а то й головне, так і не встиг побачити, збагнути.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Руан справді місто численних архітектурних шедеврів. Майже кожен будинок має властивість зупиняти погляд подорожнього. Байдуже, що в ньому розташовується сьогодні. Зараз в цьому будинку знаходиться офіс по туризму. Щоб відкрити для себе Руан або відкрити Руан по-новому, офіс по туризму пропонує найрізноманітніші екскурсії, які задовольнять найвибагливішого туриста. Вам тільки треба обрати, що вам до вподоби. Автобус, таксі, машина, маленький туристичний поїзд, корабель, літак або ж громадський транспорт. А ще хочете з гідом, з аудіогідом або навіть з мобільним телефоном. А для дітей навіть є спеціальна екскурсія, яка називається «Туристичне ралі». Ми ж вирішили погуляти пішки. Для цього беремо карту російською мовою і оніва, тобто пішли. Місто було засновано в часи Римської імперії. Цьому датуванню несподівано посприяли роботи з будівництва метро. Саме тоді під землею було виявлено рештки галороманського поселення. Вибір місця був обумовлений тим, що нижче за течією Сена широко розливалася, і тодішній рівень техніки не давав змоги побудувати великий кам'яний міст. А в цьому місці відстань між берегами була порівняно невеликою. Руан таки розвивався, як перше біля гирла річки місто з кам'яним мостом. До того ж, постійні припливи давали можливість заходити сюди навіть важким суднам. Вигідне розташування завжди сприяє економічному і культурному розвитку. Руан винятком не став. Тут бурхливо розвивалися промисловість, торгівля. У десятому-тринадцятому століттях він отримав статус столиці Нормандського герцогства.
феєрія, Феєрія.
Руанський собор справедливо вважають головною історико-культурною пам'яткою міста. Його звели на місці невеликого романського храму, що згорів тисяча двохсотого року. Майже одразу почалося будівництво нового кафедрального собору, що тривало з тисяча двісті першого по тисяча п'ятсот двадцять перший рік. Протягом цього часу змінювалася технологія будівництва. Спочатку галерею планували розмістити над аркадами, та згодом з'явилася можливість від цього відмовитися. Взагалі, щедрі пожертви Іоанна Безземельного, короля Англії та герцога Нормандії, дали змогу спроектувати та закласти найпередовіший, як на ті часи, готичний храм з широкими трансептами та великим хором. Історія Руанського собору не була щасливою. Він неодноразово зазнавав руйнувань. Кілька пожеж, столітня війна, злодіяння кальвіністів, французька революція, бомбардування Руана тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Реставрація будівлі триває й досі, але й зараз її краса та величність просто вражають. Це собор з найвищим шпилем у Франції. Зверніть увагу на центральний портал та дві вежі – Святого Ромена та Масляну, прикрашену різьбленням по каменю. Побудували її на гроші прихожан, які готові були заплатити гроші за можливість їсти масло під час посту. Собор прекрасний зсередини. Руанці, що пишаються ним, кажуть, що більше ніде у світі так не відчувається простір. Про вітражі з захопленням писав Флобер у романі «Мадам Боварі». В соборі є надгробні пам'ятники деяким нормандським герцогам, серед яких Ролан, засновник герцогства, та Ричард Левове Серце, який так любив це місто, що наказав залишити своє серце після своєї смерті в соборі.
Руанський собор завжди потрапляв у центр історичних та мистецьких подій.
Все змінюється, навіть камінь, сказав Клод Моне і поставив свій мольберт перед собором.
Зранку до вечора Моне змінював полотна, щоб відтворити один об'єкт протягом доби при різному освітленні. Це щаслива зустріч генія живопису з геніальною архітектурною спорудою.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Кам'яний Руан – це дивний казковий світ, але дерев'яний не менш вражає. Тож від собору йдемо по вельми привабливій вулиці Сен-Ромен, де є безліч фахверкових будинків. Слово «фахверк» має німецьке походження. Фах – панель, секція та верк – споруда. Балки фахверкових будинків робили з дерева, а проміжки заповнювали глиною, каменем та цеглою. Такі будинки на протязі тривалого часу були в моді, тому що камінь коштував дуже дорого, а навколо були ліси, з яких і возили дешеве дерево на будівництво. Заборону на будинки ввели в тисяча п'ятсот двадцятому році з оглядом на гігієну та безпеку, але до сьогодні в місті залишилося біля двох тисяч дерев'яних будинків. Самі ж французи жартують, що в Руані нема жодного будинку, який би не перекосився. В одному з таких будинків розмістилася сьогодні регіональна школа мистецтв. Правда, колись тут був цвинтар. Але сподіваюся, що цей факт ніяк не впливає на творче життя юних послідовників видатних митців. Зверніть увагу на різьблення по дереву. Аж моторошно стає. А поруч, біля входу, можна побачити скелет кішки. Кажуть, що її замурували живою, щоб відігнати злих духів. А підняти настрій можна зовсім поруч, біля церкви Сен-Маклу. Біля західного фасаду храму збудовано фонтан з двома характерними фігурками.
Символом Брюсселя є хлопчик, що пісяє. А тут навіть не один хлопчик, а два. І навіть це не хлопчики, це ангели. А в цей час на землі йде дощ.
Церкву Сен-Маклу будували з тисяча чотириста тридцять сьомого по тисяча п'ятсот двадцять перший рік. Оглянувши її, важко не відчути, як інтенсивно працювала в ті часи архітектурна думка. Лише за сто років ланцетовидна готика перетворилася на знамениту пламеніючу готику, що стала символом Руана.
Район навколо церкви славиться своїми антикварними магазинами. До речі, за якістю та кількістю таких магазинів Руан займає друге місце у Франції. Тут представлені, либонь, всі мистецтва. Славетний руанський фарфор, що був відомий у Франції ще за часів Людовіка чотирнадцятого. Розпис на виробах з руанського фаянсу і досі є неповторним фірмовим знаком. Руан славиться у всій Франції своїми круасанами, тістечками та особливо цукерками. Завітайте до будь-якої крамнички у центрі міста, не пошкодуєте. Рухаючись далі, виходимо до колишньої аббатської церкви Сент-Уан. Будівля церкви чотирнадцятого століття – це взірець готичного стилю. Стіни в ній не використовуються як опори, усе навантаження приймають арки і аркбутани. Таким чином, із цегли вибудовано легкий і міцний каркас, що й підтримує будівлю. Це дало змогу стіни замінити вікнами, що заливають світлом весь простір храму. Така готика за форму арочних вікон, що нагадують ланцет, отримала назву ланцетовидної. Інша споруда, що привертає увагу – Пале де Жюстіс, палац юстиції, де колись засідав парламент Нормандії. Це дуже цікава будівля з дивовижними скульптурами. Чомусь хочеться назвати його будинком з химерами, за асоціацією з нашим відомим будинком Городецького. А завершимо прогулянку на площі Старого Ринку. До неї веде вулиця Великого Годинника Rue du Gros Horloge. Це головна артерія міста і перша у Франції цілком пішохідна зона. Тут відраховує час знаменитий старовинний годинник з однією стрілкою, настільки великий, що руанці вживають тут, всупереч правилам французької граматики, чоловічий рід, хоч, звичайно, це слово жіночого роду. Цей годинник – емблема та візитівка Руана.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
В Руані свої останні дні провела Жанна Дарк. На цьому місці тридцятого травня тисяча чотириста тридцять першого року Жанну було спалено.
На площі Старого ринку, де було спалено національну героїню Франції, збудували церкву Жанни Дарк. Це модерний храм у вигляді перевернутого корабля з автентичними середньовічними вітражами, перенесеними зі зруйнованої старовинної церкви. Вони вражають, бо сяють кольорами поруч з вами. В жодному іншому місці не можна роздивитись вітражі з такої близької відстані. Неможливо переказати те, що я відчув, коли потрапив на це місце. А навпроти церкви розташовано музей Жанни Дарк. Тут можна побачити зброю, одяг та інші речі доби Орлеанської діви, а також плани боїв, іконографію, воскові фігури історичних постатей. Серед постійних відвідувачів музею французькі школярі та зовсім маленькі діти. Що ж, таку увагу до власної історії варто лише привітати. Поблизу старої ринкової площі знаходиться будинок, в якому народився та мешкав засновник французького класицизму Корнель, автор п'єс Сід, Горацій, Цина. Та, звичайно ж, як не розшукати руанський будинок-музей геніального Гюстава Флобера. Пам'ятаєте його славетний вислів «Емма Боварі – це я»?
Феєрія, феєрія.
А для сьогоднішньої вечері ми вибрали найстаріший готель та ресторан, тобто заїжджий двір Франції, який був заснований ще тисяча триста сорок п'ятого року і називається Ля Корон. А пробувати ми будемо качку по-руанськи.
У ресторані є музей, але можна сказати, що сам ресторан – це справжній музей. Всюди світлини уславлених візитерів. Це створює дивний ефект їхньої присутності. Цікаво, що замовляли на вечерю Сальвадор Далі чи Софі Лорен, Володимир Висоцький або Бріжит Бардо.
Качка по-руанськи була улюбленою стравою Флобера та Федора Шаляпіна.
Як аперитив я замовив помо. Що це таке? Із яблунь спочатку роблять сік, потім із соку сідр, потім сідр переганяють, виходить кальвадос, а коли змішують кальвадос і сік, виходить помо.
У короні шеф-кухар готує дику качку у вашій присутності. Якщо ви прагнете гострих почуттів, тоді цей кривавий у лапках ритуал саме для вас. На ваших очах з бідної пташки здирають шкіру та перемелюють її кістки з кров'ю у спеціальному срібному пристрої. Справжнє середньовічне катування. Мені теж дозволили прийняти участь у екзекуції. Туди ж у пристрій виливають червоне вино або коньяк. Потім цю суміш додають до качиного м'яса, яке тушкується у соусі. Готова страва не тільки смачна, але й має естетичний вигляд. Шоколадний колір, прикраси з соковитої зелені укропу, петрушки та естрагону. Соус теж готується за особливим старовинним рецептом, але це ще не все.
Це найпопулярніша страва із Руана – качка по-руанськи. Але це тільки перша частина, бо ця страва подається в два заходи. А це друга частина нашої качки по-руанськи. Ви знаєте, в жовтні місяці в Руані є велике гастрономічне свято, яке називається Свято живота. Так ось, в жовтні ми тут не будемо, ви можете, звичайно, приїхати, тому ми свято живота робимо сьогодні. Бон аппетит!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Ще одна риса Руана – це гостинність. На протязі своєї багатовікової історії Руан не раз доводив своє вміння приймати гостей. Але цим мистецтво приймати гостей по-руанськи не обмежується. Приїжджайте до Руана і самі про все дізнайтеся. З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Побачимось!